Самим найкращим величезний-величезний привіт. Дивіться, що привезли в Аврору. Я завжди так дивлюсь, от іграшка ніби іграшка, а з одної сторони, як щось вигадають, оці зайці стоять недовольні. <laughs> Дивіться, це кіт, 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 кит. Це кіт, а це кит. <laughs> Чи це вакула? Повигадують, чого тільки не повигадують. Хочу подякувати вам за коментарі. Я вам дуже дякую за вашу підтримку. Сьогодні коментарі дуже мене підтримують, ваші коментарі. Дякую вам за вподобайки. Підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, щоб ви перші були в курсі усіх акцій того чи іншого магазину. Аврора, ходіть, поблукаємо по поличкам Аврори. Сьогодні буде такий, знаєте, можна сказати, відпочивати можна під такі буде відео. Я буду просто гуляти в Аврорі і показувати вам найцікавіші пропозиції та акції. Я сподіваюся, тут новинки також будуть. Пам'ятаєте цього кота Гарфілда? От, чесно кажучи, 20 років назад я би <laughs> такими ще іграшками бавився. Так, добре, ходіть погуляємо. Я пам'ятаю, такі тетріси були в школі в кожного, і кожен на уроці клацав. Тепер ті тетриси в телефоні. Для маленьких принцес, щоб не використовувала ваші справжні лаки, ось такий дитячий набір 149 гривень. Грибоподібний. Так, це також новинка, авокадо. А що це таке у нас? Дивіться, тут ведмедик, а тут хрюша.
Я тут.
99 гривень зараз зі знижкою.
Так, я тут.
Так, ще якісь цікаві, незрозумілі на науці звірята. Навіть можна придбати скрипку і грати мамі на нерви. Хоча уроки також, здається, зараз <laughs> на нерви для матусь. Так, ну що ж, літо закінчується. Скоро щось буде, я думаю, щось нове буде вже на поличках до осені. Зі знижкою, зараз дуже багато зі знижкою повітряних кульок. Усі акції бачу по 1 вересня включно. Також бачу новинка, нещодавно з'явилась відро і швабра, яка йде, тобто відро йде з віджимом. Також дуже хороша річ.
Так, телескопічна ручка. Те, що я по малюнку бачу. Ну і оця сама щітка змінюється. Можна поміняти. Дуже добре. Ціна зараз. Зараз зіскануємо ціну. 399 гривень. Подивіться, що я знайшов на поличках в магазині Аврора. Це зволожувач повітря. І він навіть міняє кольори. 7 кольорів має. Так, 30 хвилин Optimal Area. Не знаю, що таке на 30 хвилин. А, 30 квадратних метрів, вибачаюсь. На 30 квадратних метрів зволожує на 2,8 літри. Ну, я скажу, така цікава новинка. Контейнер для арома масла. Тут навіть можна аромамасло використовувати. Це взагалі супер. Холодний пар, автовідключення від води і сенсорне управління. Це дуже хороша штучка. Зараз ми проб'ємо ціну. Ціна 849 гривень, а гарантія 12 місяців. Дуже класна річ, я буду чекати на знижку. Так, це також бачу новинка, їх ще не було на полицях в магазині Аврора. Кавоварка. Приготування на 5-6 чашок кави за один раз. Так, 6, на 600 мл води, скляний оцей кавовник. Автоматичний підігрів. Ага, це коли ви ставите каву і можна ще підтримувати температуру. Автоматичне відключення, нагрів, без нагріву. Теж дуже цікава, хороша річ. Ардесто. Зараз проб'ємо. Хто такі, знаєте, кавомани, то це хороша річ для кавоманів. 549 гривень. І гарантія також один рік. Це вже бачу такий непростий фен. Тут дуже багато всіляких кнопочок, мабуть, він і на холодне повітря. Бачу дві швидкості, три температурних режими, функція з технології Cool, да, те, що я казав, холодне, професійний концентратор, насадка дифузор і петелька для підвішування. Гарантія. І скільки такі коштує? 849 гривень і також гарантія 12 місяців. Фарба для волосся Рябіна 64 гривні зараз в акції. Авена по 66 гривень. <laughs> Фарба Лірені. До речі, я в минулих відео питався, щоб сказали, як фарба. Сказали, що за свої гроші добра, 29 гривень зі знижкою. І в акції фарба Color Garnier Sensation 99 гривень.
Дивіться, дуже класні гірлянди декоративні вуличні. Тут йде на 10 лампочок шнур цілий, і можна навіть, хто має свою хату, да, свій будинок дуже гарно оформити, або ж навіть на лоджію. 399 гривень зараз. Так, з'явився новий ось такий ліхтар кемпінговий на два режими освітлювання, 279 гривень, зараз він зі знижкою і гарантія цілий рік. 99 гривень зараз лікувальний засіб проти лупи Сульсена паста. Також в акції Сульсена шампунь пілінг з крабом проти лупи. Та 129 гривень шампунь проти лупи Сульсена 150 грамів. З'явились ось такі шопери з таким, можна сказати, українським візерунком. Ще би такі червоно-білі кольори, і взагалі би було красота. Аврора з логотипом Аврора, довга ручка, можна на плече. І зараз скажу ціну 49 гривень. Зараз 29 гривень ось таке кашпо можна придбати. Це дійсно хороша ціна для такого кашпо металевого. І кашпо декоративне у вигляді лійки 59. Дерев'яна скринька, скарбничка для грошей 365 днів. Здається, вона йде шестикутна. Да, як на малюнку показано. І кожен день сюди потрібно кинути якусь купюру або копійки і закреслити ту суму, яку ви кинули. 129 гривень скарбничка. Декор для дому, рослинка штучна. 88. Набір для рукоділля. Всередині нитки, з яких можна сплести ось такі підставки під чашку для гарячого. 49 гривень. Теж рукоділля, ось такий набір для виготовлення відкриток. Дуже цікавий для дітей. Листівки з вишивкою для виготовлення листівок. Рамки для фотографій 44 гривні. Набір стрічок жовто-блакитних 24 гривні, 2 штуки в упаковці. Нитки для декорування. Ціна за моточок 27 гривень.
Намистинки для декорування. Так, а де штрих-код? А, бачу. По 24 гривні. Зверніть увагу, зараз розпродаж літніх кепок, дитячих, жіночих та чоловічих. Бачу знижки навіть 50%. Чоловічі по 59 гривень. 59 гривень. 44 гривні. І кепка, ось така сіточка, дивіться, це взагалі ціна бомба. Можна придбати і вже мати 12 гривень. По 12 гривень. Капелюх чоловічий плетений 34 гривні. Так, сковорідка зі з'ємною ручкою. Це новинка в магазині Аврора. Досить зручно, коли знімається ручка, не так багато місця займається в шухляді. Екологічна, гігієна, міцна, універсальна. І бачите, можна навіть використовувати в духовій шафі, просто ручку зняли і все. Так, і використовується на будь-якій газовій поверхні, на будь-якій газовій плиті. Ну, ви зрозуміли, да? Навіть і на інфрачервоній можна, на індукційній. І ціна такої новинки, зараз вам скажу. Алюмінієва, антипригарне покриття, діаметр 20 см, 449 гривень. Так, ось такі сковорідки. Сковорода алюмінієва, також йде антипригарне покриття, індукційне дно, підходить для посудомийної машини, антипригарне, діаметр 26 см, ручка тут нез'ємна, 449 гривень. Так, сковорідка Biol, діаметр 24 см. Ну, переважно вони всі вже йдуть з антипригарним покриттям. Також можна використовувати на будь-якій варочній поверхні. 599 гривень. І сковорідка Крафт, Німеччина, 24 см, антипригарне покриття. І ціна такої 399. Так, це щось нове. Глечик для напоїв, скляний з кришкою. Ціна його 219 гривень на літр. Ну, давайте його відкриємо, подивимось, що це за глечик такий. Для напоїв з кришкою. А, до речі, дуже красивий, естетичний. Герметична кришка бамбукова. Також ручка. Красивий. Чесно кажучи, мені сподобався. Так, з'явились кришки. 22 см, 26 см. Ціна скляної кришки. Так, тут сканер не працює. Треба бігати аж сюди.
199. Діаметр 22 см, 179. Так, зараз такі чашки. Я пам'ятаю, такі також тарілки були по 77 гривень. 69 гривень із червоної глини піала. Так, такі по 49 тарілочки з червоної глини. Горщики для приготування чинахів вже з кришкою 64 і велика, велика тарілка для пирогів 129 зараз зі знижкою. Прес для часнику. Усі знаєте, як ним користуватись, 77 гривень. Тут ще щось я знайшов нове. Тут якась така кухонний комбайн ручний, який може нарізати картопельку і цибульку з морквою. Зі знижкою зараз форма для випікання кексів, скляна прозора. Відкривати не будемо. Ось так вона на малюнку. Ось такий в неї вигляд. Так, а наскільки ж вона йде літрів? Не бачу. Можна заморожувати, можна мити в посудомийній машині, випікати, мікрохвильовка. Кухоль емальований на літр 169 гривень. Так, з'явились нові форми для льоду пластикові 19 гривень. Килимки для розкатки тіста, це вже такі трішки більший йде розмір. А ці трішки менші за розміром. 15 гривень форма для печива 5 штук в упаковці. По 12 гривень пензлики кулінарні. Термометр для духовки 88 гривень. Так, це також новинка, форми для цукерок. На шпажку можна, навіть і місце для шпажки, щоб цукерок тримався. Кольорів багато різних. Бачу, з'явились нові контейнери. Дуже хороший якісний пластик. Ось такі невеличкі. Цікава така кришка. Ціна такого невеличкого маленького 129 гривень для сипучих на 700 грамів і є трішки більший. 169 гривень, трішки більший. Також така сама герметична кришка.
Так, тут ще щось нове я знайшов. Це нові миски. Таких не було. Дивіться, як цікаво зроблені. Матові з хвилястим візерунком. І всередині як глянець іде. Ну, звичайно, це пластик, але досить цікаво. Досить цікаві. І точнісінько така сама, тільки в сірому кольорі. Так, це також нові, їх не було. Пластикові контейнери бокс на 5 літрів, герметична кришка закривається з усіх сторін. І ціна такого контейнера 139 гривень. Ціну знижено на чайники. Вони зараз по 199 гривень. Тут є також ситочка, щоб не попадала заварка в чашку, герметична кружка бамбукова. І от зараз можна скористатись нагодою і придбати досить хороші чайники, красиві і витривале скло термостійке. Так, нові бокси, ще нові бокси в упаковці 5 штук, усі йдуть з кришками на 2 100, літр 300, 850, 530 та 330 грамів. Ну, по кольору можна обрати тільки кришки. Я буду закінчувати відео, бажати вам всього найкращого, щоб ці вихідні у вас були дуже-дуже добрі, спокійні. Всього найкращого вам і до зустрічі.